Трамп каже, що Путін остаточно зійшов з розуму і попереджає, Росія впаде, якщо Україна програє, він різко критикує Росію та можливі санкції. А тим часом дипломат Туреччини їде до Росії. Поговоримо про це з політичною аналітикиною Олександрою Філіпенко з European Leadership Network. дякую за запрошення. Олександро, президент США Дональд Трамп, заявив, що кремлівський диктатор Путін остаточно зійшов з розуму. Він попередив, що якщо Путін захопить всю Україну, Росія зазнає краху. Ці слова він написав у Truth Social після кількох днів масованих атак Росії дронами та ракетами по Україні. Чи боїться Трамп, що поразка Росії може спричинити наслідки, до яких захід не готовий? що він має на увазі, кажучи, що Росія впаде, якщо Путін захопить всю Україну? Отже, насамперед ми бачимо, що Дональд Трамп явно не задоволений, м'яко кажучи, тим, що відбувається. і кілька днів тому він зізнався, що не розуміє, що сталося з Путіним саме це він і сказав перед тим, як опублікувати пост у Truth Social. Ми бачимо, що Трамп різко відреагував після того, як Росія знову і знову атакувала Україну, знову і знову обстрілювала мирних людей, здійснюючи найбільшу повітряну атаку на Україну з початку повномасштабного вторгнення start of the full-scale invasion of Ukraine. спочатку. Дональд Трамп написав, що добре знає Володимира Путіна. Мав із ним дуже хороші стосунки. Але щось із ним трапилось, щось змінилося. Це означає, що по-перше, можливо, щось зміниться у їхніх стосунках. Можливо, зміниться ставлення самого Трампа до того, що робить Росія. І нарешті ми бачимо, що Трамп можливо почне прислухатися до власної розвідки, яка говорить, що російські війська не збираються зупинятися. Немає жодних ознак, жодних сигналів від американської розвідки, що Росія хоче припинити свої плани після всіх цих масованих обстрілів українських міст. саме це ми спостерігаємо вже багато днів. І можливо зараз ми маємо рекорд за кількістю атак по цивільних містах України, включно з Києвом, столицею Послання Дональда Трампа, яке ми не очікували почути, полягає в тому, що це призведе до падіння Росії. Де месечтет вийденад експект сіхі the downfall of Russia. це може означати не просто збільшення військової допомоги Україні в межах так званої мінеральної угоди. Адже як повідомляли, зокрема Марко Рубіо, державний секретар. Мінеральна угода вже реалізується і згідно з нею до України надсилають озброєння але можливо буде щось більше за межами цієї угоди, адже Трамп казав, що він обере свій власний шлях і свій спосіб дій. Цю ж думку повторював Марко Рубіо, виступаючи у конгресі. коли Марко Рубіо виступав у конгресі, він робив заяви перед своїми колегами, які раніше були його однодумцями. А зараз переважно друзями у Сенаті, з якими він працював багато багато років. Він сказав, що не підтримує закон про санкції проти Росії, точніше, не підтримує саме цей закон про санкції, але немає жодних ознак того, що чинні санкції адміністрації Байдена будуть скасовані президентом Трампом. Президент Трамп незабаром ухвалить рішення, як саме він діятиме надалі soon decide how will he act. він не повністю підтримує цей закон про санкції, але визначиться зі своєю позицією. Це слова державного секретаря. Отже, зараз ми бачимо процес вибору подальших дій. Ми чули про той меморандум, документ який російська сторона має передати українській після того, як росіяни нададуть цей меморандум, американська сторона нарешті зрозуміє, як ідуть справи, що відбувається. Ми все це чули, але можливо навіть без цього меморандуму, без тексту документа, Трамп змінить своє бачення російського наступу на Україну або, можливо, змінить підхід Сполучених Штатів до цієї ситуації. Крейно до мейбіхіочендовединайтестейс акт Отже, можливо йдеться не лише про постачання зброї у межах мінеральної угоди, а й про нові санкції не тільки з боку сенату чи конгресу, а й з боку білого дому. Можливо, білий дім взагалі не потребуватиме цього меморандуму. Йому не треба його бачити. Бо, як кажуть багато представників адміністрації Трампа, дії важливіші за слова, і вони хочуть бачити, як Росія діє. І саме це ми спостерігаємо. Росія атакує цивільних та українські міста. Продовжує запускати удари один за одним. Це говорить більше за будь-які слова. Всі ті слова в меморандумі нічого не варті без припинення війни, без того моменту, коли російські чиновники скажуть, що тепер треба хоча б тимчасово припинити атаки. натомість, ми бачимо лише посилення обстрілів. Для мене це означає, що можливо, нарешті, президент Трамп почує передусім свою розвідку, яка каже, що немає жодних ознак того, що Росія планує зупинитися, і можливо, йому навіть не знадобиться меморандум, який Лавров обіцяв надіслати Марко Рубіо, план завершення конфлікту так званої спеціальної військової операції. Можливо, тепер цей документ зайвий, бо якщо Дональд Трамп не просто каже. А й пише, що це призведе до падіння Росії. то це для мене значить набагато більше ніж будь-яке інтерв'ю. Адже він опублікував це у власній соціальній мережі, і це ймовірно означає, що Трамп бачить ситуацію значно інакше ніж навіть тиждень тому probably means that President Trump is now seeing things way more different than just a week ago. Потрібно розуміти, що цей російський меморандум ще один елемент пропаганди. крім Путіна, Трамп критикував і Зеленського. Зеленський він заявив, що Зеленський, як і президент Сполучених Штатів, нікому не робить послугу, коли так говорить. Все, що виходить з його вуст, викликає проблеми. Мені це не подобається, і краще це припинити. На які конкретні заяви чи дії президента Зеленського посилається Дональд Трамп, і як вони нібито можуть спричинити проблеми у контексті зовнішньої політики, це скоріше риторичне запитання, ніж прохання про пряму відповідь. Але хотілося б почути вашу думку. Я вважаю, що президент Трамп просто не любить, коли його критикують, особливо якщо той, хто критикує, має рацію. Як ми знаємо з книги Мистецтво угоди самого Трампа, і як це показано у фільмі Учень. Одним із його особистих правил є ніколи не визнавати поразку і не зізнаватися у своїй неправоті. нещодавно. Президент Зеленський написав у телеграмі, що мовчання сполучених штатів і інших країн світу лише заохочує Путіна. So President Zelensky just recently wrote on Telegram that the silence of the United States, the silence of others in the world, only encourages Putin. Кожен такий терористичний удар Росії достатня підстава для нових санкцій проти Росії. Для Нас це очевидні слова. Я вважаю, що мовчання дійсно лише підштовхує Путіна до нових терористичних атак на Україну. Як колишній посол Сполучених Штатів в Україні сказав. Це не мир, це політика поступок. І ми всі бачили, чим закінчується така політика поступок, як у Європі, так і в історії загалом. Зеленський навіть не проводить прямих паралелей із Другою світовою війною. Він просто констатує, що мовчання заохочує Путіна до дій отже, це те, що можливо не викликає у Трампа гніву, але точно є для нього болісним. Йому боляче це бачити і читати, бо це очевидно. І ми бачимо, що президент Зеленський абсолютно правий. президент Зеленський Трамп настільки лагідний до Путіна. Він так гарно про нього говорить: про онуків, про різні приємні речі, про Меланію Трамп та про інші справи. Можливо, бізнес. Нічого про війну, нічого про російські атаки на Україну, нічого про війну Росії з Україною. Лише різні приємні дрібниці. Це не мир. Це не шлях до миру, це політика поступок. тож мовчання інших мовчання президента Трампа. і, як ми бачили, президент Зеленський не називає Трампа прямо. Але, звичайно, це дуже боляче для Трампа бачити. у своїх заявах Трамп неодноразово говорив, що Зеленський не допомагає своїй країні, коли критикує Путіна. І мушу сказати, що різні представники адміністрації Трампа багаторазово заявляли, так не варто нападати на Путіна, не варто його атакувати. Потрібно з ним говорити, намагатися вести діалог із російськими чиновниками тощо. Це просто викликає розчарування. Вони постійно кажуть: ми маємо з ними говорити. А Росія продовжує атакувати, запускати атаки одну за одною, і жодної розмови про припинення вогню немає. Звісно, зараз говорити про припинення вогню неможливо. Тож президент Трамп закликає до завершення війни. Але його адміністрація, навпаки, займає більш м'яку позицію щодо Росії ніж попередня. Політика Сполучених Штатів змістилася від повної підтримки України до певної часткової готовності прийняти російське бачення війни. Лише трохи, але цей підхід. Це безумовно різкий контраст із тим, що ми бачили раніше. Це не повна беззаперечна підтримка України, яку звичайно ми спостерігали за адміністрації Байдена. І тепер ми бачимо, що це зовсім не працює. Працювала лише військова допомога, і звісно, коли президент Трамп звинувачує у всьому Байдена, він не хоче визнавати, що лінія Байдена ймовірно була правильною. Його дії, скоріш за все, були правильними. Після того чудового двогодинного телефонного дзвінка з Путіним нічого не змінилося. Нічого. жодного тридцятиденного перемир'я, яке пропонувала американська сторона, і на яке без сумніву можна було погодитися під час дзвінка. Ні. Росія повністю відійшла, повністю вийшла з цих переговорів жодних перемовин про завершення війни, які власне обіцяв президент Трамп у перший день свого другого президентського терміну. Це викликає розчарування. Дуже прикро бачити, що президент Зеленський має рацію. саме тому, на мою думку, президент Трамп і пише такі слова про президента Зеленського. солодка парочка Трамп і Путін, який сором. Ви згадали санкції, Олександро. Коментуючи атаки на Україну, Президент США Трамп заявив, що Вашингтон розглядає можливість санкцій проти Росії. Повідомляє Bloomberg. Спілкуючись із журналістами в Нью-Джерсі, Трамп сказав, що він незадоволений діями Путіна та станом переговорів щодо припинення вогню в Україні. У Сенаті зареєстровано законопроєкт про санкції проти Росії, внесений лінсі гремом які наразі його перспективи, які погляди серед республіканців і демократів у конгресі щодо того, як Трамп веде переговори з Росією і Україною, а також щодо його відмови запроваджувати санкції проти Росії. Перш за все, законопроєкт Лінсі Грема, акт про санкції проти Росії це той, до якого ймовірно Сполучені Штати рухатимуться, скажімо так. секретар Марко Рубіо повідомив законодавцям. Що адміністрація продовжить просувати існуючий законопроєкт, який може запровадити мета у 500% для покупців російських природних ресурсів, перш за все, нафти і газу, якщо не буде прогресу у мирній угоді? це питання вже деякий час обговорюється в конгресі. Ми чули про це з кінця квітня, і це дуже цікавий законопроєкт, бо він не набирає чинності одразу. since the end of April. And this is a very interesting piece of legislation because the, the thing is that it doesn't start він не починає діяти в ту ж секунду, коли його підписує президент. А його він найімовірніше підпише, бо цей акт про санкції проти Росії має вже понад 80 співавторів. Для того, щоб подолати президентське вето, потрібно лише 67 голосів, а зараз, за словами Лінсі Грема, їх 81. Цей законопроєкт передбачає, що якщо Росія не діятиме добросовісно під час переговорів, порушить будь-які можливі мирні угоди або розширить війну в Україні, тоді закон набуде чинності. Ukraine, then the law will come into effect. Закон вводить первинні та вторинні санкції проти Росії. Первинні на російську нафту, газ, уран тощо а також 500% відсоткові мита на імпорт із країн, які купують російські енергоресурси. Практично це означає, що Китай, Індія. Іран та інші країни, які активно торгують із Росією, зіткнуться з покараннями при спробі продавати свої товари до Сполучених Штатів, їм доведеться платити мито у 500%. Навіть традиційні союзники Сполучених Штатів, включно з європейським союзом, можуть постраждати. Як зазначив один із помічників Лінсі Грема, настав час визначатися, і він говорив про європейський союз. Навіть про європейський Союз. Якщо ж Росія діятиме добросовісно, не атакуватиме Україну, братиме участь у мирних перемовинах, І як каже президент Трамп, припинить стріляти, ці мета й санкції будуть скасовані the, these tariffs, these sanctions, they are lifted. вони не спрацюють, адже це означатиме, що Росія діє добросовісно. Поки вона діє добросовісно, не стріляє. Закон буде скасований. Ніяких санкцій, ніяких мит, нічого подібного. Але якщо Росія не діятиме добросовісно, тоді ми побачимо мита і санкції. І з більшістю понад дві третини голосів цей закон найімовірніше підпише президент, бо він не захоче, щоб його вето подолали. Ми також чули від лінці Грема. Коли Марко Рубіо був у комітеті з міжнародних відносин, що минулого тижня в конгресі Грем сказав, «Президент Трамп закликав до припинення вогню. Україна погодилася, Путін шукає виправдання. Президент Трамп сказав: Їдьте до Стамбула і домовляйтеся. Зеленський вирішив поїхати. Путін не поїхав. Проте як описав Марко Рубіо, процес виглядає зрозумілим. найближчими днями, не тижнями, Росія надасть документ із умовами для припинення вогню. І ми зрозуміємо наскільки серйозні їхні наміри. Повертаючись до вашого першого питання: можливо, їм не знадобиться документ чи меморандум? Адже зараз усі бачать наскільки серйозно Росія атакує цивільні українські міста. Отже, повертаючись до слів Лінсі Грема, я розумію, що ми хочемо завершити цю війну, але найближчими днями ми отримаємо сигнал про серйозність Путіна. І обіцяю, нас уже більше 80. Якщо найближчі дні будуть схожі на останні кілька місяців, можете розраховувати на наші дії, бо наша задача допомогти світу покласти край цій війні. Ось що ми чуємо від лінці грема. Ось що говорять сенатори та американські політики. і тепер додаємо те, що чуємо від Президента Трампа. Звичайно, всі розчаровані, всі бачать, що робить Путін, що робить Росія. Можливо, це стане знаком змін не лише зміни тону, яку ми бачимо від Президента Трампа, а й зміни дій Сполучених Штатів. Це розчарування може перерости у реальні кроки, і здається, що зараз саме час для цього. отже, чи виляться це розчарування в реальні дії, і чи трансформується воно в реальні дії? Або принаймні здається, що зараз для цього настав слушний час. Олександро. Росія намагається переконати світ, що її перемога неминуча. Проте аналітики вважають це ілюзією. Повідомляє американський інститут вивчення війни. Зазначається, що російський диктатор Володимир Путін використовує масовані удари по українських містах, агресивну риторику. Та надмірний песимізм Заходу щодо ситуації на полі бою в Україні як складову багатогранної стратегії, спрямованої на підрив морального духу українців та переконання Заходу у неминучості перемоги Росії і безглуздості подальшої підтримки України наскільки ефективною є нинішня психологічна стратегія Росії, яка включає масовані удари і дезінформаційні наративи? Що впливають на громадську думку та формування політики щодо України? Психологічна війна це жахливо, і саме вона здається певною мірою працює не лише для російського, не лише для українського суспільства, але й для європейського союзу. Президент Путін хоче, щоб усі вірили. Росія перемагає Росія захоплює території, Росія входить в Україну, наприклад, в Сумську область. Але що ми бачимо насправді? Військові фахівці, наприклад, Washington Post, повідомляють, що військова потужність Росії послабла, і до кінця року Москва зіткнеться з серйозним дефіцитом особового складу та озброєння. це думка знову ж таки старших американських чиновників і військових експертів, розвідки, а не просто політичних аналітиків. Це військові фахівці, які відстежують події зсередини, отримуючи інформацію з перших рук. Washington Post повідомляє, що зараз можливо найсприятливіший момент спочатку повномасштабного вторгнення, щоб посилити тиск на Москву. Post reports that full-scale invasion to put pressure on Moscow. і за відсутності домовленостей або рішучої підтримки заходу. Війна ймовірно повільно триватиме протягом 2025 року. Якщо тиск на Москву не посилять, можливо ситуація складеться на користь Росії. проте, за даними Пентагону та розвідувальних служб Сполучених Штатів, Росія щодня слабшає. Зо акорнтуес дефенс інтеліженс едженсі ваша із вик із днів тому звіт Агентства оборони розвідки Сполучених Штатів було надано конгресу. Це закритий звіт, і ми не знаємо точно, що в ньому. На закритому засіданні конгресу. Директор Агентства оборони розвідки Сполучених Штатів представив його. Вони оцінюють, що успіхи Росії в наступі на українські території сповільнюються, і ця тенденція триватиме, але з великими втратами особового складу та техніки. За їхніми даними з лютого 2022 року Росія втратила велику кількість бойових машин: безпілотників, танків, літаків, гелікоптерів, військових кораблів, і це без урахування втрат особового складу. І це те, що Росія не може легко замінити. Отже, за інформацією Washington Post, що посилається на Агентство оборони і розвідки Сполучених Штатів, ситуація насправді вкрай складна. Ваша кіна виплейс і Вашингтон Пост, ан Вашингтон Пост із Ропорінкорденціюс Дефенсінтеліженс Ейдженсі за ситуаційшн і зачелідає але як ви й казали, психологічна війна це те, що зараз працює саме те, що ми бачимо від Путіна. і він намагається всім сказати, що він готовий продовжувати війну. Це підтверджують багато журналістів і численні медіа, наприклад, Financial Times. Вони опублікували велику статтю під назвою Не очікуйте дива. Україна готується до літнього наступу Росії. з одного боку, Сполучені Штати говорять про можливий наступ Росії, який може змінити хід війни. Саме офенсив Енєс але схоже, саме це Кремль хоче, щоб усі повірили. І він не хоче, щоб хтось слухав американську розвідку розвідку, яка була права на початку повномасштабного вторгнення, і була права у багатьох інших питаннях. Звичайно, Президент Путін хоче, щоб усі чули лише те, що Росія готується до наступу і до бою. насправді ж ситуація зовсім інша ніж те, що ми бачимо і чуємо з пропаганди hearing from the propaganda. Україна це сила в обороні. Україну підтримує Європейський Союз. і можливо, ми побачимо тепер зміни в курсі Сполучених Штатів. Уздовж лінії фронту, що простягається на тисячі кілометрів. Москва перегруповує війська, але вони надзвичайно ослаблені насамперед через брак техніки and extremely weakened with equipment mostly, and they don't have enough equipment. Соця психологічна війна звичайно впливає на багатьох людей. Але думаю, перш за все, ми маємо слухати американську розвідку та військових експертів, які стверджують, що ситуація зовсім інша. І це правда, Олександро. Ми пам'ятаємо, що міністр закордонних справ Туреччини має вирушити до Росії в понеділок, щоб обговорити ситуацію в Україні після прямих переговорів раніше цього місяця в Стамбулі між двома сторонами. Міністр закордонних справ Хакан Фідан підкреслить своєму російському колезі Лаврову. Зацікавленість Туреччини в справедливому і тривалому мирі між Росією та Україною. він також проведе переговори з іншими російськими високопосадовцями, зокрема з заступником президента Мединським. тож ми чекаємо на результати цієї зустрічі, сподіваючись, що вона прояснить реальну роль та наміри Туреччини в контексті триваючої війни Росії проти України. Олександро. Було справжнім задоволенням знову поспілкуватися з вами. Дуже дякую за цю розмову. Сьогодні з нами була політична аналітикиня, членкиня European Leadership Network у Великій Британії. Ми дякуємо нашій аудиторії на YouTube за ваш час, підтримку, а також ваша участь і відгуки для нас дуже важливі. Бажаємо вам усього найкращого і до зустрічі. Дуже дякуємо. Дякую за запрошення.